Дівчата, всім великий привіт! Я рада, що ви завітали до мене сьогодні в гості. Це моє нове відео. І сьогодні хочу, щоб ви разом зі мною поринули трішки у таку невеличку подорож. Відволічемося від наших будних днів, від нашої будньої хатньої роботи. Хочу вас запросити у мальовниче містечко, яке називається Борислав. Ми проїдемо Дрогобич, і я вам покажу таку невеличку архітектуру, яка залишилася, яку зберігають, її відновлюють. Тому буде цікаво. Сама причина нашого візиту в місто Борислав – це така. Нашого молодшого сина Юрія запросили на бокс. Він сьогодні виступить, і ми за нього вболіваємо, тому вирішили приїхати, його підтримати. Ну і, звичайно, трішки потрібно відволіктися від всіх цих новин. Я думаю, ця така подорож маленька буде для нас корисною. Тому, можливо, ви разом зі мною поринете у цю неймовірну красу, відпочинете, трішки розгрузите свій день. На прапор.
Відео, де б'ються учасники, я не буду вставляти, тому що я знаю багато жінок, які не розуміють такого виду спорту, тому ось так. Мій син зайняв перше місце, йому вручили кубок, грамота, медаль, тому я за нього рада. Ми вирішили трішки містом прогулятися і натрапили на ось таку красу. Чесно вам сказати, я за своє життя ніколи не бачила ще лебедів білих, тому для мене це було щось надзвичайно казкове. Правда, вони дикі, тому я коли спробувала погладити, то почалася на мене така атака. Я скажу вам правду, мені трішки було страшно, тому що я думала, він просто полетить на мене, але якось обійшлося. Я залишилася ціла й неушкоджена, але потрібно на це звертати увагу, тому що дика природа, вона дика, це не ручні лебеді, хоча бувають і такі. Одним словом, я відпочила, мені дуже, так знаєте, на душі стало приємно, тепло. Я відволіклася від всієї роботи, я відволіклася від навколишнього середовища. Це таке приємне відчуття, коли дійсно нам цього зараз потрібно. Тому відпочивайте побільше, і це буде для вас самий найкращий релакс, який може бути. Потрібно завжди знайти для себе час і відпочивати. Це саме зараз нам необхідне.
Ми також ще чоловіком взяли собі каву, так в парку посиділи, поговорили, посміялися, згадали різні ситуації в нашому житті, які відбувалися. І було весело, я вам скажу. Провели ми так півдня, ми зранку приїхали і година четверта поїхали додому. Час провели з користю, діти задоволені. Ну і ми, як дорослі, також знайшли час для себе, тому дуже потрібно для двох, чоловіка та дружини, відволіктися і провести час разом. Ну а вернувшись додому, я взялася швиденько зробити легеньку вечерю і, подивившися у свій холодильник, у мене виявився вже варений буряк, тому я для того, щоб він не пропав у мене, я його просто даремно не викинула. Зроблю такий легенький салат для перекусу, добавлю руколу. Це вже готовий салат пакований, який продається в магазині в кожному місті, тому я його просто ось так викладаю в тарілку і зверху присипаю вже нарізаним буряк. Тоді буду додавати кукурудзу, дам діджонську гірчицю, викладу сир фета. Тому салат получився такий смачний, вітамінний, всім сподобався. Ми перекусили, також ще зробила картоплю пюре. Ну а тепер беруся за наше буріто. Його не складно робити, і я би навіть сказала, що дуже просто, тому це для мене такий варіант швидкої страви, і тим більше вона смачна. Туди от я втру моркву, капусту, сир два види буду додавати, і м'ясо пожарила разом із салямі. Так смачно, коли йде комбіноване м'ясо. Самі лаваші я купляла ось такими квадратиками, уже готовими. До речі, про нього я дізналася, тільки купивши його. Дуже зручно, тому що всі листи рівні, одинакові і дуже спрощують роботу у закручуванні листа.
Мені він сподобався, тому я буду його брати постійно. Ціна його була 25 гривень за пачку, і в пачці було 3 листа. Я взяла таких 3 пачки, тому що більше не було. А знайду, буду брати знову. Капусту я нарізала і трішки солю, щоб вона стала такою м'якою. І додаю збоку ось так моркву, яку теж трішки зовсім посолила, поперчила для смаку. І вона буде настоюватися. Щоб не розкладати по всіх тарілках і не мити пізніше багато посуди, я так в одну велику просто розділила на дві частини. Сир у мене моцарела і сир комо. Для мене такі два варіації сира дуже подобаються, тому що вони різні мають смаки і дуже класно, коли вони вжаряться, топляться і дуже різний смак видають. Тому я його постійно беру. Змішую майонез з кетчупом. Це такий кетчунез, <laughs> як діти називають. Проста заправка, нічого складного. В принципі, бувають різні види соусу для шаурми, але я такі роблю постійно, тому нічого такого складного немає. Ось так по столовій ложці я викладаю цього соусу, додаю капусти, моркви, м'яса і сир. Закручую в таку ковбаску, в рулет і буду викладати на сковородку гриль. Сковородка у мене йде чугунна з грубим дном, тому мені дуже подобається, вона обсмажує і робить такий димок. Дуже смачно куштувати з таким смаком, ніби він вжарений на грилі на вулиці. Ось так викладаю на цю сковородку і буду чекати, коли воно буде піджарюватися з тієї сторони. Саме обсмажування я трішки прижимаю ще так лопаткою для більш такого піджарювання в полосках. Гарний вигляд тоді має та дуже скоринка виходить такою хрустящою. Обсмажуються вони досить швидко, буквально по 2 хвилини з обох сторін.
Ось так перша партія нашого буріта вже готова. Обсмажилася дуже добре. Дуже класно вийшла скоринка, хрустяща. Викладу наступну партію. І діти вже прийшли, сказали, що знайшли дуже хороший мультик. Показую вам, наскільки він всередині обсмаженим, дуже соковитий, сир розтопився, сама морква з капустою дала сік, тому подивіться, яка смакота. На ось такій чудовій ноті я буду з вами ненадовго прощатися. Дякую вам всім за вашу підтримку, за ваш проведений час і за ваші перегляди. Всім гарного, мирного дня. Трошки.
То Ваня?
А?
Бабані?
Ні.
Кому?
Мені. Я так трошки.
Стрибай, кицику. Так, а хто хороший котик? Хто хороший котик?